Всім привіт! Це «В об'єктиві» – проєкт, в рамках якого ми зустрічаємося з цікавими особистостями. І сьогоднішня наша гостя – це людина, яка з самого дитинства знала, що буде вихователем. Випускниця Жовтоводського педагогічного училища та викладач дошкільних спеціальних дисциплін Олена Анатоліївна Коваленко. Добрий день! У нас є питання, які ми традиційно заздалегідь збирали, і деякі з них від наших глядачів, вони анонімні.
Добрий день.
Отже, почнімо. І перше питання у нас таке. Чому ви обрали для навчання Жовтоводське педагогічне училище?
Чому я обрала? По-перше, я навчалася в Жовтоводському педагогічному училищі, тому воно так раніше називалося, в 90-ті роки. 90-ті роки були дуже складним часом для кожної родини. І так склалося, що не було можливості мені навчатися в іншому місті. І я стала перед вибором того навчального закладу, який є в нашому місті. І вибір був очевидний. Я обрала педагогічне училище і не шкодую ані трохи від того вибору, який я тоді зробила.
Добре, наступне питання. Так, чи пам'ятаєте ви свою першу 200D групу у нашому училищі?
Так, 201 Д група – це була перша моя група, я була керівником. В перший раз я дуже хвилювалася. Хвилювалася перед першими батьківськими зборами, перед першою зустрічею із студентами. Студенти були дорослі вже дівчата, закінчили 11 класів. І тому я розуміла, що я не можу з ними так поводитись, так працювати, як я працювала із дітьми-дошкільниками. Тому що це були вже дорослі діти. Але мені з першої хвилини з нашого спілкування, взагалі з першої нашої зустрічі, мені було дуже легко знайти спільну мову, спільні інтереси з моїми дівчатами. Вони напрочуд були відкриті, веселі, красиві. І дуже такі відкриті до спілкування. І саме ось ця 201 Д-група, моя найперша і, мабуть, на даний час найулюбленіша поки група, це ось такий мій перший крок у класному керівництві, який вдалий був, і я їх пам'ятаю, я їх завжди буду пам'ятати. Я дуже тішуся, коли ви передивляєтеся їхнє фото у соціальних мережах, дивлюся, як вони виросли в своїй професії, як вони завели свої сім'ї, у них діточки гарні, вони дуже красиві молоді жінки, і я дуже тішуся цьому.
А чи багато у вас взагалі було за час працювання в коледжі груп, які ви випустили?
Я випустила одну групу, 201 Т. Я працювала, у мене так склалося, що моя кар'єра в коледжі складається з двох частин. Перша частина, коли я працювала із 2013 по 2016 рік, і ось розпочалася моя друга частина роботи в нашому коледжі. То за той час, коли я працювала перший раз у коледжі, я випустила одну групу.
Добре, наступне питання. Так. Хто або що запам'яталось найбільше за навчання в училищі?
За навчання в училищі запам'яталось дуже багато, надзвичайно. Це, по-перше, це спілкування із одногрупниками. Ми по сьогоднішній час ми спілкуємося, ми бачимося. Хотілося б частіше бачитися, але так складається, що ми не так часто бачимося, але ж завжди дуже приємно дізнаватися якісь новини із життя саме одногрупників. І як кожному студенту запам'яталися наші вечори, наші виховні години, наші навіть, знаєте, найбільше запам'яталася підготовка до ось цих якихось загальних заходів, які відбувалися в нас тоді в училищі. І запам'яталося це черги до бібліотеки і читального залу. Тому що коли я навчалася, в нас не було гаджетів, в нас не було такої якби маси інформації, не так я сказала, маси джерел інформації, де б ми могли її знайти. Це була наша бібліотека. У нас було 5 груп на потокі, і всі готувалися, всі готували домашні завдання. І ось черги в бібліотеку, коли навіть Я пам'ятаю, що із останніх пар ми там піднімали руку, відпрашувалися просто вийти, можна вийти, тільки для того, щоб зайняти чергу до читального залу або до бібліотеки. І саме робота ось бібліотеки, я вдячна, я завжди пам'ятаю наших бібліотекарів, які працювали, які допомагали нам ось в той складний час для нас, тому що джерел інформації було надзвичайно мало тоді. Зараз студентам легше працювати, тому що у вас є альтернативні джерела інформації, не тільки ось те, що викладає викладач під час лекцій або у підручниках. А в нас тоді був брак.
А от ще за навчання ви пам'ятаєте свій перший екзамен?
Перший екзамен пам'ятаю. Пам'ятаю. Навіть це не екзамени ще були. А у нас, коли ми навчалися, у нас було таке мероприємство, як зрізи називалось, зріз знань. Тобто ми навчалися перший семестр, 2 місяці, і якби тематичні оцінки, от як зараз ви отримуєте тематичні оцінки, а тоді, щоб отримати тематичну оцінку, потрібно було здати зрізи. Вони відбувалися точно так, як іспити зараз. Це були білети, ми заходили по черзі, тягли білети, відповідали. І чому мені так запам'яталося? Тому що я навчалася в російськомовній школі. А прийшла навчатися в коледж, а в коледж було україномовне навчання. І мені було надзвичайно важко висловити свої думки за браком слів у словнику українських. І це було так, я вам скажу чесно, я тоді не зовсім добрі оцінки отримала, це були трійки майже всі. І коли я їх отримала, і це було так для мене якби стресова ситуація, тому що я не звикла такі отримувати оцінки. І це, мабуть, мене і якби так підштовхнуло до вивчення української мови, до вивчення ось цих термінів, особливо психологія, педагогіка.
Підштовхнуло.
Це вже пішли терміни на українській мові. І я вивчила, і далі все було добре.
Добре. Наступне питання. А ким ви хотіли бути в дитинстві і чи стали ви ним?
Так, я завжди хотіла бути вихователькою, і я стала вихователькою.
І я навчаю інших, молодь нашу бути вихователями. Дуже хочу, щоб вони були добрі вихователі, такі, як були у мене в моєму дитинстві. І все, що я знаю, все, що я вмію, все, що я перенесла із дошкільного закладу, я стараюсь передати своїм студентам зараз.
І ви ніколи не вагалися бути вчителем?
Ніколи.
Взагалі.
Ніколи взагалі. Я завжди хотіла бути вихователькою і працювати саме з дошкільниками.
Добре, наступне питання. Так. Ви єдиний педагог у сім'ї?
Ні. Я не єдиний педагог у сім'ї. У нас, якщо можна так назвати, династія. Моя бабуся працювала в дошкільному закладі, але тоді це називалося дитячі ясла. Так. Моя мама, вона, до речі, також закінчила наше педагогічне училище. Вона приїхала сюди із Чернігівської області, вона сама родом звідти. Вона приїхала навчатися в наше педагогічне училище, тут зустріла мого тата, вони одружилися. І моя мама працювала майже, моя мама відпрацювала 42 роки вихователем в дошкільному закладі. І я бачила, як вона працює, я їй допомагала, чим могла в роботі вихователя. І в мене іншої не було мрії, ніж вихователя. Я завжди хотіла бути вихователем. І ось я стала вихователем, і навіть дружина мого рідного брата також вихователь. Вона працює в дошкільному закладі нашого міста.
Добре, наступне питання. Воно звучить так. Який був ваш шлях в освіті? Вихователь, завідуюча, викладач.
Так. Шлях в освіті в мене був, як то кажуть, довгий і тернистий, <laughs> якщо можна так сказати. Я закінчила наше училище, працювала вихователем в дошкільних закладах нашого міста 16 років. Протягом 16 років я була вихователем. І я вам хочу сказати, це були найкращі роки мого життя, так скажемо. Потім я працювала викладачем педагогічного училища, і так склалося життя, що мене запросили стати керівником дошкільного закладу. Я пішла працювати завідуючою дошкільним закладом і працювала майже 5 років завідуючою дошкільним закладом. Знову таки, якби поворот судьби, так скажемо, да? І закрився дошкільний заклад, в якому я працювала, і я пішла знову таки, працювала вихователем в дошкільному закладі, а потім перейшла у школу і працювала асистентом вчителя. Асистент вчителя – це також досить цікава професія, і в мене склалось добре враження, і я вдячна тим людям, які працювали в той час разом зі мною. І все ж таки, знаєте, душа рвалася в коледж. Коледж, я завжди думала про це, згадувала ті часи, коли я тут працювала, і ось посміхнулася.
Знову тут.
<laughs> Да, посміхнулася мені життя, і я знову повернулася в наш коледж. Але це вже був зовсім інший коледж. Це було зовсім інше місце. Я перші декілька місяців я в захваті із таким, знаєте, навіть не можу передати, з таким захватом. Просто ходила по наших аудиторіях, по наших коридорах, залах і дивилася із таким захватом, і десь у душі, знаєте, навіть заздрила тим студентам, сьогоднішнім студентам, майбутнім студентам, які будуть навчатися саме ось в нашому коледжі. Зараз, якби нас, тих студентів 90-х років, перенести зараз в цей коледж, то я не знаю. <laughs> Ми б, мабуть, навіть, ну, це був супер захват, так скажемо. І в ті умови, які зараз в коледжі для навчання, ось для дітей, це просто, ну, сказка і все. Мені самі, я зараз викладач, але я б сама з задоволенням би стала студентом і навчалася в нашому коледжі. Наш коледж взагалі це унікальний такий заклад освіти. І тому ось я дуже вдячна за те, що я тут працюю.
Добре. Давайте. Наступне питання. А чи шкодували коли-небудь, що обрали професію педагога?
Не шкодувала. Не шкодувала. Якщо сказати, ну, може, 1%, 2% із 100. Коли шкодувала, це було на початку моєї кар'єри, коли я була молодим спеціалістом і коли мені ну, потрібно було досить багато часу для підготовки саме до роботи. І ось якщо там мої друзі, вони могли більше часу приділити розвагам і там, відвідуванню якихось кінотеатрів і так далі, а мені потрібно було працювати. Ось і все. Це буквально декілька, ну, так скажемо, невеликий час. А далі я не шкодую, тому що саме робота із маленькими дітьми, дошкільниками, це колосальне задоволення. Ви уявіть собі таку ситуацію. У вас вдома проблеми якісь, у всіх у нас проблеми вдома, погода не така, ще там щось, не підійшли там за розміром сукня, яку хотіла купити, і ще щось. Ну, розстроєна, да? Ти приходиш в групу дітей, а вони біжать і вони радуються тільки за те, що вони тебе побачили. Ти ще їм нічого не сказала, навіть слова. А вони раді і щасливі від того, що ти просто єсть, що ти до них прийшла. І ти забуваєш про все на світі, про всі негаразди, про погану погоду, про ту сукню трижди, вона не нужна тобі вже, думаєш, Господі, та раді Бога. А діти, вони завжди тебе чекають. Вони завжди тебе чекають, вони раді твоїй появі. Ось це дуже таке, як то кажуть, дорогого стоїть, да? Є такий вислів російською мовою. Ось це саме. Робота із молоддю. Коли ти працюєш з молоддю, ти завжди молодий. В душі ти завжди молодий. Тому що від молоді ти навчаєшся, від молоді ти отримуєш такий позитивний заряд емоцій на весь день. І я сумувала, надзвичайно сумувала, коли я стала працювати вже керівником, і я сумувала саме за спілкуванням із студентами, за роботою із молоддю, дуже сумувала. Тому я ніколи не шкодувала про свій вибір.
Добре, і ще у нас декілька питань є. Так, наступне питання. Який є цікавий випадок у вашій роботі?
Ой, цікавих випадків дуже багато. У нас така робота, вона творча, вона несподівана. Що ж найбільше запам'яталося? <laughs> Такий юмористичний, так скажем, випадок. Я працювала вихователем в 29-му садочку. Білий лелека, дуже чудовий садочок. І так склалося, що я тоді навчалася, в мене була сесія, а після сесії розпочалася відпустка. І досить тривалий час я не була в закладі, мене не бачили діти. І коли я прийшла після відпустки, уже ми Старшу групу свою випустили, у нас був випускний, і вже без мене набрали молодшу групу. Діти ходили із ясельної групи, з дому, хто прийшли, ось такі малесенькі дітки. І я прийшла, і перший раз вони мене побачили, вони сиділи, це був обід, вони сиділи за столами. І один хлопчик, я так зайшла, каже: добрий день, ой, які малюки, ось маленькі. А він так на мене дивиться і каже: ой, ти така красива, я буду на тобі жениться. І ви уявіть собі, я доросла жінка, ну мені надзвичайно було приємно почути від такої молодої людини, що я така гарна і красива. І ось саме цей хлопчик Артемко, він такий був джентльмен, він мене зустрічав завжди вранці, приходив, він приносив мені квіти. Це може бути навіть такий малесенький, який, знаєте, бур'янець невеличкий, але ж це квітка. І він приносив, потім листочки він мені приносив, гілочки. Ну, ось це така дитина, яку запам'ятаю я на все життя. І навіть зараз він уже дорослий хлопець, це вже цим дітям по 16-17 років. Але ось я його пам'ятаю. І ми зустрічаємося, говоримо з ним. Це дуже хороший хлопець.
Добре. І останнє, здається, питання. Так, останнє. А що найбільше цінуєте у своїй роботі?
Найбільше ціную спілкування. Спілкування із молоддю, спілкування з колегами, тому що взагалі в нашому коледжі зібрався, я вважаю, унікальний колектив. Це і молоді люди, і постарші люди, які діляться своїм опитом, своїми знаннями, своїми враженнями. Молоді дають запал, дають якісь нові знання і взагалі уміння, діляться своїми вміннями і навичками новими. Ось саме спілкування, в якому кожного дня ти дізнаєшся щось нове, ставляться якісь нові задачі, які ти вирішуєш, і це спонукає до твого внутрішнього росту і до взагалі особистого розвитку.
А от з вашого досвіду, вам більше сподобалось працювати з дошкільнятами чи у коледжі зі студентами?
Ви знаєте, я не можу зрівняти, тому що цінне і те, і те. Дошкільнята дають щось своє, студенти щось своє. Їх зрівняти взагалі я не можу. Це як, ну, дві частини однієї душі, розумієте? Це дві частини моєї душі.
Добре, підготовлені питання у нас закінчились, а тепер те, що ми питаємо у всіх наших гостей. Назвіть три причини вступати саме до Жовтоводського педагогічного коледжу.
Ой, я б назвала більше, ніж три причини, ну назву три. По-перше, в коледжі, в нашому місті і ближче лежащих, так скажемо, територій, наближених територій, як правильно сказати, такого закладу, як наш, немає. Він унікальний і своєю структурою навчання, своїм планом, навчальним планом, тим, які люди працюють в нашому коледжі, навчають. І, по-перше, те, що студенти наші – це надзвичайно такі творчі особистості. У нас завжди студентський склад був творчі і унікальні люди, які зараз займають високі позиції не тільки в освіті, в нашій навіть країні, не тільки в нашій області. І тому ось приєднатися до когорти ось саме таких людей – це такого дорогого стоїть, так скажемо знову, да? Така рускомовна. І саме якщо ми говоримо про студентів і ми говоримо про школярів школи, ви можете бути одного віку, але ви зовсім різні. Студенти – це вже особистості, студенти, які мають стипендію, це дуже великий важіль такий має, тому що ви самостійні, ви стаєте фінансово самостійні. Ви маєте вибір обрати форму навчання, обрати спеціалізацію свого навчання. Ви маєте доступ до дуже такого гарного і, ну,
До великої кількості ресурсів, так?
так, до ресурсів, до великої кількості. У нас в коледжі такі умови, що не в кожному вищому навчальному закладі є такі умови для навчання. І, по-третє, ви вже будете мати освіту, ви будете мати професію, за якою ви зможете працювати, і навіть є деякі бонуси при вступі у вищі навчальні заклади. Це немало важить в наш час. Тому навчання в нашому коледжі – це тільки плюс, плюс і плюс. І я всім рекомендую вступати до нашого закладу. Ми всіх чекаємо і будемо працювати разом.
Дуже дякую вам, було цікаво поспілкуватись, дуже приємно. До нових зустрічей!
Дякую, дякую.
Це було В об'єктиві. І з вами була я, Євгенія Азаді, та наша гостя Олена Коваленко. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та чекайте наступних відео.